Поляки зацікавились українськими покладами міді. Другий за величиною виробник кольорового металу в Європі серед інших варіантів розглядає і купівлю родовища на території нашої держави. Як пояснили у Держслужбі геології та надр, нині всі родовища перебувають на балансі держави. Поки що завершують геологорозвідку та вивчення Жиричівського, що на Волині. До кінця року повністю підготують документацію, потім його подальшу долю вирішуватиме Кабмін. І прогнозують, що промисловий видобуток на цьому родовищі наполовину забезпечить потреби країни у кольоровому металі. За різними оцінками, загальні запаси міді у Волинському мідно-рудному басейні сягають 30 мільйонів тонн. Для того, щоб розпочати видобуток, потрібно від 200 мільйонів доларів інвестицій. Найперш для будівництва фабрики і збагачення мідної руди.
Плюс, соответственно, строительство рудников, а где-то и открытые разработки на данных площадях, тоже определенных вложений. Но окупаемость проекта, могу точно вам сказать, там менее 5 лет, с учетом конъюнктуры на мировых рынках.